По Україні сьогодні випущена велика кількість ракет, зокрема і по Кременчуцькому району, повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. За його словами, попри аварійні вимкнення світла, медицина області працює. У лікарнях пацієнти отримують усю необхідну допомогу, ургентну і планову. Швидкі виїжджають на виклики.
На територію Кременчуцького району було збито до 10 ракет. По Полтавщині не влучено жодної ракети, але є падіння уламків ракет, які впали на місцевість. Ніхто не постраждав, загиблих немає. А загалом по Україні влучила велика кількість ракет. Ви, напевно, з новин знаєте ситуацію. Тому зараз для збалансування системи відключено електропостачання по країні. Протягом найближчого часу ми зможемо вийти і вже надати точну інформацію, коли буде електроенергія.
Аварійні відключення триватимуть упродовж доби, повідомили на офіційному телеграм-каналі Полтавської міської ради з посиланням на Укренерго. У цей час полтавцям радять вимкнути із розеток електроприлади, щоб уникнути їх пошкодження через перепади напруги, не використовувати газові плити для обігріву, не користуватися ліфтом, стежити за офіційними повідомленнями влади або ДСНС.